Вітаю в магазині Фортуна. Можете ознайомитися із телефонами і вверху побачити сам сайт. Зараз нова акція на модель Equinox вісімсот. В чому полягає сама акція? Ціна майже тридцять тисяч гривень. Красиво заокруглена, зрозуміло, для маркетинга. От, будемо справедливі, так і всі роблять. Можете побачити тут в комплекті стандартна класична катушка, безпровідні навушники і пінпойнтер. Тепер від цього можна відмовитися від пінпойнтера, тобто, а обрати інший подарунок замість пінпойнтера, який зараз продемонструю. Замість пінпойнтера можна обрати снайперку-катушку. Ця снайперка є не зовсім, так скажемо, універсальною, можливо, як для класичного пошуку, але якщо у вас пошук, до прикладу, море, солений пляж, ця катушка буде набагато краще через стабільність і чутливість до дуже дрібних цілей, а там ювелірку в основному пошуки і проводяться. Зрозуміло. Якщо взяти якісь там фундаменти, смітники, подвір'я, приміщення, от, теж можна нею розвідувати. Але якщо подвір'я не сильно засмічене, то тоді теж краще обрати вже пінпойнтера, якщо ви його не маєте. Ну, а з другої сторони, якщо ви маєте пінпойнтер, то, звичайно, придбати краще цю катушку. Ну і розглядаєте і треті варіанти, що можна реалізувати піна чи катушку по дорожчій ціні. Ну, не знаю, напевно, багато катушок ушатали в морях, то обрати катушку ви зможете її реалізувати. Але знаєте, коли ви розкомплектовуєте прилад, окремо на катушку гарантії не буде. Теж такі попередження. Ви їх можете зустрічати і на коробках, і штанги знімати не, неможливо, на переставляти, тобто відразу не плануєте. Якщо вже хочете карбонову штангу, тоді вже зверніть увагу саме на дев'ятсотий Equinox, то вже є карбонова штанга полегше. Ну, правда, це зовсім по іншій ціні. Де можна ознайомитися на початку відео з акцією і придбати прилад, я проконсультував. Якщо ще є потреба, можете проконсультуватися особисто зі мною по даному телефону. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук. Щасти!